Добрий день, Mini Countryman на продаж. дві тисячі шістнадцятий рік, в класній комплектації, повний привід, один і шість турбо, є безключовий доступ, панорама, чорна стеля, шкіряний салон, музика Harman Kardon, отакі от стильні диски, колір синій металік. Автомобіль зі Штатів, мав пошкодження задньої частини, замінили кришку багажника, подушки не спрацьовували. Отак він виглядає ззовні. Має ксенонове світло, красиві діодики спереду, стильний бампер. Усе скло рідне, в тому числі і лобове. Такі от чорні смужки на капоті. Ну, видно, ось тут зараз фокус зроблю. От шістнадцятий рік. Давайте швиденько зробимо заміри фарби. У нас фарбована буде лише кришка багажнику і два крила біля кришки в районі стопів. Там теж були прим'ятості. І все. Тут ви бачите трішки вище шар. А отут ззаду, де було пошкодження, от в цьому місці шар більший. Кришку замінили, тому вона має просто подвійний шар фарби. Давайте покажу дах. Дах у нас чорний і стеля в салоні теж чорна. Ну і скло на даху. Давайте зразу покажу проєми. Проєми у нас не фарбовані. І покажу салон. Салон чистий, охайний, в гарному стані. Музика Harman. Тут під сидіннями два сабвуфери. Звук класний і якісний. Такі от великі динаміки ззаду. Там є сіточка. Отак вона. Ой, не показав. Отак вона відчиняється, зачиняється і аналогічно спереду. Панораму можна підняти на вентиляцію або відкривати повністю за вашим бажанням. Сидіння регулюються по нахилу, в тому числі можна скласти оцю центральну частину, вона виконує функцію підлокітника, або ж туди можна розмістити щось довге. Наприклад, сноуборд або ще щось. Так, кришку я показував.
Доволі просторий багажник. Також знизу є отака велика ніша, куди можна розмістити ваші основні речі і залишити це відділення. З цього боку аналогічно було підфарбування біля самої кришки, а далі просто мінімальним шаром. Все, більш нічого не фарбоване. Так, капот я показував, це пластик, дах з цього боку, безключовий доступ, є складання дзеркал і проєм з цього боку теж не фарбований. О, четвертий місяць шістнадцятого року автомобіль був випущений. Давайте заглянемо під капот і запустимо двигун. Під капотом, як бачите, ніхто нічого не мив, не готував. Маркування на фарах оригінальне, фари не мінялись, кріплення цілі. Ну, в принципі, спереду автомобіль пошкоджень не мав. Нічого тут не крутилося і не знімалося. Аналогічно з цього боку, ось рік випуску фар, кріплення цілі, болти не кручені. Це бірочка про останнє Т О. Ну, розсипається, тому не буду її розкручувати. Тут теж все в повному порядку. І сядемо в салон, запустимо двигун. Тут у нас чорна стеля, тут ще є контурна підсвітка, кнопочка старт-стоп. Нагадаю, доступ безключовий. Є датчики світла, датчики дощу, є круїз, пелюстки перемикання швидкостей. Покажу, як працює панорама. Отаким чином ви можете її залишити на вентиляцію, або ж повністю отак відкрити для максимального потоку повітря і сонця. Ну і відповідно зачиняємо назад.
Також сіточка. Додатково захист збоку, щоб вам сонечко не світило. Дуже зручна опція. Дзеркальце, підсвіточка, все як має бути. Є клімат, є підігрів сидінь, є спорт-режим. Звідси ви можете керувати вашим екраном мультимедіа. Таке от стоянкове гальмо, підлокітник, який підіймається вгору, регулюється по висоті, також він їздить взад вперед. вісімдесят чотири тисячі пробігу. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Всім удачі, пока.